Солдати світла, воїни добра, вклоняємось пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно.
Пишаємось і вдячні З С У, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитяги у бою і за серця, що сповнені любові.
Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни.
Молимо для вас благословіння. Тримайтесь, рідні, переможний час настане і виженемо супостата.
Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати.
Нащадки запорожців козаки, ніхто вас подолати не зуміє. Найкращі в світі мужні вояки, ви наша гордість.
Ми впевнені, поборете орду. Настане день святої перемоги. Героями повернетесь в сім'ю на найрідніші батьківські пороги.
Щиро вітаємо з Днем Збройних сил України!